Доброго дня, ми з України. Виконав замовлення бійця, зробив підсумок під телефон. А, підсумок розмірами двадцять два з половиною, тринадцять і товщина чотири сантиметри. Використовував кордуру мультикам американського виробництва, велкро американське, блискавка прорезинена корейської фірми Fuji і стропа українського виробництва поліамідна дуже якісна. Значить, зробив по розмірам, які мені скинув боєць, макет того телефона, який в нього є. Під нього я зробив на ось такій пластиковій двохміліметровій основі. Значить, тут липучка, всередині двохміліметровий м'який ущільнювач і е, м'яка тканина. Ми кладемо сюди телефон. Ось. Зажимаємо його паракордом. Ось так. Щоб він у нас не випадав. Ось. Відчиняємо підсумок. Відчиняємо підсумок. На зворотній стінці у нас є карман під документи. Обидві стінки вставлений п'ятиміліметровий ущільнювач м'який. І на цю стінку ми кріпимо, на велкро тканину кріпимо наш телефон. Тут присутня система міст, щоб коли він буде кріпитися на груді, відкривався і можна працювати з підсумком з телефоном. Ось такий виріб. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.